Вітаю! Сьогодні нагадаю вам, що таке деменція. Отже, деменція – це загальний термін, який описує прогресуюче порушення когнітивних функцій, що впливає на пам'ять, мислення, поведінку та здатність виконувати повсякденні завдання. Це не окреме захворювання, а синдром, що може бути спричинений різними захворюваннями. Найпоширенішими з них є хвороба Альцгеймера – це найчастіша форма деменції, що характеризується поступовою втратою пам'яті і змінами особистості. Судинна деменція виникає внаслідок проблем з кровопостачанням мозку, часто є наслідком перенесених інсультів. Деменція з тільцями Леві поєднує симптоми, схожі на хворобу Альцгеймера та паркінсонізм. Симптоми деменції: втрата пам'яті, особливо короткочасної, порушення мовлення та планування, зміни в настрої та поведінці, проблеми з мовленням та комунікацією, зниження здатності розпізнавати знайомі об'єкти або людей, психотичні симптоми, як маячення та галюцинації. Чому є важливим рання діагностика? Раннє виявлення деменції може допомогти в управлінні симптомами та покращенні якості життя пацієнтів і їхніх родин. Якщо ви помічаєте схожі симптоми у себе чи у ваших рідних, то записуйтесь до мене на консультацію, і я з радістю вам допоможу.